Тому я не знаю, що це робиться тут. Ти мені об'ясни, бо я тут у сім'ї і за батька, і за чоловіка, і за, ну, за все. Тут страшне, що робиться. Хіба це так, це взагалі, що це робиться? Куди мені Соню ховати? Як вони лізуть у хату і насилують, і що хочуть. Ми їм ковбаси, ми їм пиріжки, ми їм той, а що це робиться? Скажи ти мені, пожалуйста. Ти мені об'ясняв за бендерів, я тобі повірила, зненавиділа їх, а тепер кого мені ненавидіть?
Так а что,
В мене рушиться сім'я, в мене діти виїжджають куди світ за очі, вони залазять у хати, насилують дітей і стріляють у ноги. Оце я побачила, оце я побачила. Я тебе прошу, я тебе прошу, раді того, що ти тут був, раді того, що ти мене знаєш, ти мені скажи, що мені робити.
Ну, если есть возможность уехать, уезжайте куда-то, ну, туда.
Куда, куда, скажи, куда? В мене рідня є?
В тыл подальше куда-то, в город какой-то. Там Херсон, например.
Херсон бомблять далі нікуди, його нема вже.
Да нет, там в Херсоне там такое.
Да, нема там Херсона, Марію, то.
Да я ж недалеко от Херсона, все нормально.
Серйозно, не знаю, ну їдь сюди, дивись, що тут робить, я тобі брехнею не страдаю.
А я ж куда, на чем я поеду?
Я ж не, я ніколи тебе не, я тобі завжди вірила. Ти мені за бандерів казав, я тобі чистою правдою повірила, а тепер що? Якби я знала, що тут закінчиться, <laughs> я б їх нікуди не відпустила, дітей. Їдуть діти, я з ними більш не побачуся. І сама остаюсь, я ж не поїду, я ж не бросю ні корову, нічого не бросю. Господи, що це робиться? Чого вони такі, Серьо, для чого вони насилують дітей? Що це таке?
Так а кого, что, ты точно знаешь, или это так, разговоры?
Ой, точно знаю, я не буду я нічого більш казати. Я тобі крик душі сказала і все. Вони під'їжджають і питають хлопців, де тут молоді дівчата, бо міняють на солярку. Що це таке? Це ж вояки чи що?
Да то пиздец.
Вояки, ось очки, в нас через хату тут торгують самогоном. Вони понапивалися, ось очки. Ну, Соні моїй онучки 14 років.
Ага.
Саші 10. Ти мені скажи, з красними лентами це хто їде? Ну, ось очки, ціла колона приїжджала з красними лентами.
Да кто? Че?
Ой, Серега, не знаю, що, для чого це таке все, для чого? Ну, жили ж ми для чого? Ой, Серега.